Всім тихого, гарного вечора, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні двадцяте липня, неділя, зараз двадцята сорок п'ять, вечірнє відео. Хочу зняти для вас відео. Оце ось перестало дощити. Я вибрався, що для вас е, на вулицю вийшов, щоб зняти, зняти для вас відео, хоч ввечері, але все одно я для вас зніму. Ось. Коти, як завжди, тут бігають, гуляють. У нас третій день сьогодні дощить. Такі сильні дощі йдуть. Третій день уже. І ще завтра передають. Ой, а дуже слизько, тому треба бути обережним. Ось. Ця курка, якщо ви знаєте, сидить на яйцях. Я не зрозумію, як вона сидить на яйцях, то вона хоче, то не хоче. І вона, те, що під нею немає яєць абсолютно. Бачите, вона мене клює просто. Так, коти вже сюди навіть прибігли за мною. Ну, я не знаю, що з нею робити. Вона якось сидить, то, то не сидить, то вона... Так, ну куди ви лізете, скажіть мені? О, тихо! Ти куди лізеш? Бачиш, вона агресивна. Не тільки до тебе, а й до мене. Вона хоче бути квочкою, так зрозумів. Так, давай. Все. Якось тебе треба, його, її треба забирати із цієї клітки, тому що, ну, вибачте, я не хочу, щоб сиділа вона. Боже, скільки пір'я в неї тут. А я не ро-, а ви ти де ще взялась? Ти що, ще не лягла спати? Ой, ці кури всі вийшли. Подивіться, вона сидить. Вона не хоче. Вона вже чотири-п'ять днів вона вже хоче бути квочкою. Я не знаю. І те, що вона не сидить на яйцях, але вона дуже хоче бути квочкою. Ну це якось мене дивує. Ще більше. Тому не знаю. Так, кури повилазили, я бачу, так? Повиходили. Повиходили з сараю, з курнику. Так, коти, краще йдіть, тому що вони, бачите, які можуть вас клюнути. Боже, і коти, і кури, і все, що хочеш тут у зборі. Весь... Всі в зборі <laughs> називається. Так ось. Це ось закінчився тільки дощ щойно. Недавно десь.
Небо таке то похмуре, то трішки, бачите, прояснюється, але воно все-таки більш-менш похмуре. Це виходить майже два дні літа. Ой, яких два дні? Два місяці літа пролетіло. Ну, от скажи мені, будь ласка, як тебе? Я їх уже плутаю, чесно, білявка і сніжинка. Чи це хтось з них, чи як? Не треба тобі ще квочку. Я, ну, вона, не знаю, якось, якби на наступний рік, оце так, без питань. А в цьому, дивіться, дивіться, куди хоче. Ні-ні-ні. Я зачиняю клітку. Іди спати. Іди спати. Ну, я не знаю, хай сидить. Якщо все одно вона не сидить на яйцях, то хай сидить. Все одно вона якось дивно сидить, вона то сидить, то собі гуляє, то, ну, як хоче собі. Щось кури знайшли собі, тут їдять. Весело, скажу одним <laughs> словом. Ось, та й таке, друзі. Знімлю для вас нове відео про якесь ще... М- треба зазняти про одну хворобу курей. І ще там їх всього чотири залишилось. І частину другу якось треба зняти в цікавих фактів про курей. Зняти для вас. Ось. Троянди деякі цвітуть, деякі перецвіли. Так, Китуся, що ти робиш? Що ти? Що, чим ти незадоволена? Ця пеларгонія теж пересвітає. Майори, як ви можете бачити. Та ось таке. Можливо, для вас виникло запитання, чому, хоча не писали, чому немає відео про город, тому що, по-перше, зараз дуже воно тільки починає все рости з цими такими, я не знаю, з такою аномальною погодою в цьому році, таким холодним літом, воно не хоче рости, там я, ну, не знімаю, там, наприклад, кавуни, вони тільки плетуться, і там зав'язь така мала. Ось, не знаю, що я був, це дощі, хоч би не загнились там від цих дощів. Так, і дині, оце, оце я бачив і гарбузи, можливо, хоч гарбузи в цьому році будуть, і то буде добре, хоч щось буде.
Це дуже буде добре, хоча б гарбузи, хоча б щось було, розумієте? Та ось таке, друзі, якось таке коротке відео вечірнє. Я з вами буду прощатися, можливо, навіть завтра або післязавтра зніму для вас відео про хворобу курей, розповім ще одну. Тому усім гарного дня, до нових зустрічей. Усім дякую за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Дякую, що ви мене підтримуєте. Усім гарного вечора, тихої ночі і до нових зустрічей.